Добрий день, мене звати Моїсеєнко Станіслав. Це Давід Станіславович, Давіду 4 роки. Ну, шукали центр, достойний для розвитку дитини, нашого сина. Це не перший центр, в який ми пішли у Івано-Франківську, але це перший центр, на якому ми зупинились. Що нам подобається, це те, що дитину добре вчать, за дитиною дивляться, дитина отримує ті емоції, які вона ну, хоче, очікує. Дитина приходить радісна додому, дитина навчається, дитина вивчає англійську мову. Це, ну, дуже такий критерій, який для нас був важливий. Також позитивні емоції, які отримує Давід у центру раннього розвитку "Вільні", нас дуже радує. І Давіда. Давід, тобі подобається ходити до центру?
Так, дуже.
Ну, молодець. Ну, це головний критерій, чому ми, в принципі, зупинилися. Атмосфера дуже гарна, аура <laughs> приятна. Всі сумніви, які, може, і були, вони розвіялись, коли ми перший раз сюди прийшли. Потреби у нас були та стандартні потреби насамперед, щоб дитина отримувала той позитив, який вона, ну, хоче, очікує, тобто ігри, активність, друзів, щоб вона спілкувалася з дітьми, щоб вчила англійську мову, ну, щоб розвивалась, тому що такий рік, 4 роки, це треба розвиток, розвиток і розвиток. Це головне. Простір дуже гарний, він нас закохав просто з першого разу з дружиною в себе, та й Давід також все подобається. Команда дуже гарна, дуже гарна, тому що, ну, от, були центри, в які Давід ходив, він там раз сходив, два сходив, три сходив, а потім, ну, щось різко каже: "Ні, не хочу". То сюди він йде залюбки, і він <laughs> навіть прокидається і каже, коли ми вже поїдемо. Тому це дуже показовий фактор для нас. Якби щось з колективом було не так, реакція дитини була б інша. Бачимо, як добре ставлення, відео викладається в телеграм-каналі, да, в общий чат. Ми бачимо, як з ними займаються і все. Тобто нас все чудово влаштовує. Вихователь Людмила, все чудово просто. Дуже дякуємо. Ну, проблема насамперед та, яка, я думаю, практично у кожних батьків зараз йде, це щоб дитина була в соціумі, спілкувалася з іншими дітками. Це, ну, сама головна була, скажімо так, проблема, яку нам вдалося вирішити. Та найбільше подобається підхід. Підхід до діток, тому що вони дійсно вільні, і це назва не просто так. Вони вільні, вони вільні у своєму виборі, вони вільні у своїй поведінці, у своєму висловлюванні думки. Тобто Вільні — це дійсно вільні. Зволікати не треба. Записуйтесь вже і приходьте до нас гратися.